Коли один диктатор їздив до іншого диктатора і підписували угоду про всеосяжну допомогу там чи щось всеосяжне, то це зрозуміло, що мова не йшла там про якісь гуманітарні проекти, підтримку балету і так далі. Вот. Нам давно стало відомо, ну нам, українцям, і світу це відомо, розвідкам це відомо, просто європейці так, знаєте, відгортають очі в бік. <laughs> Вот. По-перше, перекидання військ було, і це в засобах масової інформації освічувалося з Північної Кореї перекидання військової техніки. І на фронті була військова корейська техніка, тому що вона відрізняється, хоча вона там за зразками Радянського Союзу, але вона відрізнялася там по формі і так далі. Коротше, розвідки все це пілінгували. Друге, були масові повідомлення про те, що там північно-корейські щось там, чи дрони, чи щось є. Тому ця війна вже давним-давно відбувається. І, типу, <laughs> а що нового відбулося? Ну, наші військові затримали полонених. Ну, є ці північно-корейські полонені. Вони, можливо, малоефективні в розумінні якихось якісних атак, і слава Богу, що малоефективні. Ну, пов'язано з мовою, знаннями, ментальністю і так далі. Але вони дуже прекрасні мобіки, тому що вони йдуть до самозгубства, і якщо їх беруть в полон, то вони себе підривають. Ну, в кращих сталінсько-комунно-диктаторських традиціях. Вот. Тому м'ясо це присутнє.